Дитяча допомога. На Прикарпатті семирічний хлопчик пожертвував дві тисячі гривень на каску. Ще кілька днів тому Михайлик мріяв про новий смартфон. Гроші на нього збирав майже чотири роки. Та коли необхідні дві тисячі гривень уже були в кишені, купляти омріяного гаджета раптом передумав.
Подумав, що якщо я б купив цей сенсорний, то хто б нам нас захищав. Але краще купити каску.
Відмовитися від мрії Михайлик вирішив заради двадцятишестирічного капітана Олександра Петраківського, який зараз у комі. Про військового, який віддав свого шолома рядовому солдату, хлопчик дізнався з новин.
Одного е, солдата там каску зірвало з голови чи як, і цей командир зняв свою каску, віддав е, тому солдату, своєму підлеглому. І зразу в той момент розірвалася міна, і осколок поранив його в голову.
Усі свої заощадження Михайлик відніс волонтерам координаційного центру швидкого реагування, які займаються закупівлею військової амуніції.
Я не знав, про яку суму йде мова, звісно, думав, десь п'ятдесят-сто гривень і так далі. Ну і вийшовши, я побачив, що маленький хлопчик тримає в руках відповідно якусь суму і конверт. Я запитався, чи тобі не шкода цих грошей, чи може ти щось бажаєш собі купити. Дитина сказала: ні, я віддаю все.
Благодійний вчинок Михайлика нині на устах всіх односельців. Для місцевих хлопчик став героєм.
Ну, якщо б наші олігархи і чиновники були хоч мали половину то та, такої мужності, як цей маленький хлопчик, то наша країна тепер би не стояла на порозі розвалу і
Сам школяр у своєму вчинку нічого особливого не вбачає та закликає усіх допомагати армії.
Зброї, патрони для медиків, бинти – це все потрібно нашій армії.
Пожертву Михайлика вже перерахували на закупівлю шолому, каску мають доставити до кінця тижня.
І цю каску я хочу дати тому командиру, щоб він захистив нашу державу, і щоб ми перемогли цю війну.
Окрім кевларової каски, передадуть ще й ось цього листа, написаний Михайликом пораненому капітану, який став для дитини героєм.